Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В російських телеграм-каналах почали ширитись чутка, яка відразу ж привернула увагу. Нібито в одному з секретних бункерів Путіна відбулася стрілянина, охорона винесла поранених. Патрушев особисто прибув на місце та наказав провести зачистку. Джерела описують хаотичні сцени. Офіцери ФСО стріляли в один одного, кількох винесли на ношах. Доступ стороннім закрили за лічені хвилини. Деякі канали навіть називали цифру: п'ятеро загиблих, понад десяток поранених. Ситуація швидко обросла домислами. Чи це внутрішня змова проти Путіна, чи боротьба за контроль над самим Патрушевим? В Кремлі офіційної реакції немає. Всі заяви обмежуються стандартним: провокація, спрямована на дестабілізацію. Проте характер витоків викликає підозри, на відміну від вигаданих історій про хвороби президента чи подвійників. Цього разу одразу кілька джерел на різних рівнях, від анонімних колишніх співробітників ФСБ до проросійських блогерів, повторюють майже однакові деталі. Йдеться про закритий об'єкт, ймовірно розташований в центральному регіоні, куди доступ мають лише елітні підрозділи охорони. Якщо всередині пролунали постріли, то це означає одне: довіра між угрупуваннями всередині силового блоку остаточно зламалась. Особливу роль в цих історіях відводять Патрушев. Колишній керівник ФСБ і багаторічний секретар Ради безпеки, він залишається символом жорстких методів системного контролю. Попри відставку з публічної політики, його тіньова присутність відчувається завжди, коли мова заходить про нестандартні операції. Те, що саме він, за словами джерел, наказав ізолювати всіх очевидців, виглядає правдоподібним, адже тільки він має достатньо ресурсів і важелів, щоб взяти під контроль кризу настільки високого рівня. Але чи справді все відбулось так, як описують західна розвідка, відкриті джерела мовчать, не було зафіксовано жодного супутникового сигналу, який би свідчив про евакуацію об'єкта, немає фото чи відео, крім розмитих зображень швидких біля нібито урядових будівель. І все ж у умовах, коли Кремль і без того роз'їдає чутки про здоров'я Путіна, будь-який інцидент стає підґрунтям для паніки. Російська пропаганда втрачає монополію, інформаційні вибухи вже неможливо придушити в зародку. Що могло стати причиною стрілянини? Є кілька сценаріїв. Перший – внутрішній конфлікт між офіцерами охорони, можливо, на ґрунті розподілу лояльності до різних центрів сили. Друге – інсценування, покликане виявляти нелояльних. Третій – справжня спроба замаху на когось з вищих керівників, яка провалилася. В будь-якому випадку сама наявність цих чуток свідчить: система дає збой. Внутрішня напруга в Кремлі настільки велика, що навіть невелика перестрілка миттєво стає темою номер один. Аналітика вказує на важливий аспект: навіть якщо подія вигадана або перебільшена, вона точно відповідає очікуванням суспільства, західних спостерігачів, тобто психологічно це виглядає правдоподібно, ніхто не сумнівається, що між силовими групами давно точиться підкилимна боротьба. Фігура Патрушева є символічною. Його образ сірого кардинала робить будь-яку історію про зачистку переконливою, навіть без доказів. Це показує, наскільки глибоким є розрив між реальністю і інформаційним простором Росії. Фактичні докази інциденту відсутні, але наслідки інформаційні вже відчутні. В рядах ФСО ФСБ наростає недовіра. Співробітники не знають, чи не використають їх завтра як жертвопринесення. Водночас для зовнішнього світу ця історія підсилює головну думку: влада в Москві вже не є монолітною. Чутки про стрілянину в бункері навіть без підтверджень стають елементом тиску для внутрішньої аудиторії, для міжнародних партнерів, які бачать: режим тріщить по швах. Таким чином, незалежно від того, була стрілянина чи ні, сама хвиля чуток працює проти Кремля. Вона підриває довіру до Путіна, виставляє його оточення слабким і роз'єднаним, а також посилює відчуття, що час змін в Москві невідворотний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.